Перший старт в сезоні, початок олімпійського циклу. Звісно, що зараз я радію, що є молодь, яка потрапила вже в команду. Але молоді не буває в спорті, особливо на чемпіонатах Європи, світу та Олімпійських ігор. Є ті спортсмени, які їдуть перемагати, які хочуть перемагати, які роблять все для того, щоб підняти наш прапор, особливо під час війни, коли наші Збройні сили, дівчата і хлопці боронять, хтось гине за те, щоб ми мали змогу поїхати на чемпіонат Європи і підняти прапор. Тому ми віримо в кожного зі всіма тренерами, з федерацією, з президентом, віце-президентом. Ми віримо в кожного спортсмена. Я хочу побажати нашим спортсменам перемоги, я хочу побажати нашим спортсменам вірити в себе, вірити в тренерський склад, вірити в Україну і здолати всі свої психологічні перепони, які їм не дають можливості перемагати. Я впевнений, якщо вони переможуть себе, вони переможуть всіх на килимі.